Історичні приклади. Від Гетьманщини до незалежностіІван Мазепа, тисяча сімсот восьмий рік. Спроба. Гетьман Іван Мазепа, один із найосвіченіших і стратегічно мислячих українських лідерів свого часу, побачив реальну загрозу остаточного підпорядкування України Московському царству. Московія поступово підривала автономію Гетьманщини, нехтуючи березневими статтями та втручаючись у внутрішні справи. У відповідь Мазепа ухвалює важливе, але ризиковане рішення перейти на бік шведського короля Карла дванадцятого під час Північної війни. Мета та звільнити Україну від московського впливу, спираючись на військовий союз зі Швецією та на обіцянки автономії від шведського короля. Реакція. Цей крок викликав неоднозначну реакцію. Більшість козацької старшини розділилася. Частина підтримала Мазепу, але значна частина залишилася осторонь або навіть перейшла на бік Москви. Основні причини – глибоко вкорінений страх перед жорстокими московськими репресіями, слабка політична культура мас та обмежена поінформованість про геополітичні цілі. Величезну роль зіграла церковна пропаганда московського патріархату, яка відлучила Мазепу від церкви, оголосивши його відступником і зрадником православ'я. Прості люди звиклі ототожнювати Московське царство з православною єдністю і не змогли вийти за межі цієї пропаганди. Наслідок. У червні тисяча сімсот дев'ятого року війська Карла дванадцятого та Мазепи зазнають поразки під Полтавою. Це стало фатальним ударом. Батурин, столицю гетьмана, московські війська знищили ще раніше, восени тисяча сімсот восьмого року, влаштувавши масову різанину, загинуло понад шість-сім тисяч мешканців, включно з жінками і дітьми. Мазепа з невеликою частиною прибічників втікає до Молдови, де невдовзі помирає. Після поразки Московія скасовує виборність гетьмана і вводить малоросійську колегію. Ліквідовується автономія Гетьманщини. Починається інтенсивна русифікація, зокрема й через церкву. Система козацького самоврядування підпорядковується імперській бюрократії. Значення. Попри поразку, Мазепа став символом спротиву імперському поневоленню. Його образ був реабілітований у двадцятому столітті українськими істориками та державниками, а у свідомості національного руху він один із перших, хто спробував вирвати Україну з колоніального ярма. Висновок. Перемога Мазепи під Полтавою – це втрачене вікно для української незалежності у вісімнадцятому столітті. Вона могла зняти з нашої історії понад триста років колоніального тиску, масових репресій і культурного нищення. Україна могла би бути державою європейського типу вже з сімнадцятого століття, із власною елітою, мовою, церквою та зовнішньою політикою. Та авторитетом. Дякую, хто дослухав до кінця. Далі буде.